Наступна головоломка. У нас є така рівність 13 додати 61 дорівнює 88. Наша рівність неправильна, нам потрібно перемістити один зерний, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серни, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 13 додати 67, буде 80, 80 рівні 80, 80, 80. Наша рівність рівна. Садачку виконано, головоломка вирішена.